Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Десь роки три тому, так, це 3 роки тому було, через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення я записав відео на своєму каналі, де представив громадськості ось такий EDC поуч і продемонстрував, що знаходиться всередині. Це, так би мовити, певні інструменти, які зібрані в одному місці для того, щоб полегшити моє нелегке EDC життя. Я не можу сказати, що це я ношу з собою кожного дня на Everyday Carry. Це все ж таки домашній набір необхідних інструментів для полагодження, наприклад, там дрібної електроніки або там підкрутити осьові гвинти на ножах. Але, тим не менше, я люблю, коли все зібрано в одному місці. Не треба бігати по хаті і шукати той чи інший, ту чи іншу біту, ту чи іншу викрутку. Просто достав цей EDC pouch, де зібрано все, все, все най-най-найнеобхідніше. 3 роки тому це відео я записував російською мовою, і мені дещо соромно за це перед моєю українською аудиторією. Тому вирішив я трохи виправитись, записати це відео українською мовою. Крім того, деякі речі, які були тоді 3 роки тому, змінилися, деякі пішли на продаж, деякі довелося задарити, так би мовити, роздарити, задарувати. Але ж, тим не менше, більша частина тих необхідніших і найулюбленіших інструментів все ж таки перебуває в цьому поучі. Давайте просто роздивлятися. Буду я розповідати про кожен інструмент, навіщо він мені потрібен і що він значить, так би мовити, в моєму житті. В зовніх карманах у мене лежать тут два інструменти. Це ось така приблуда з AliExpress для зняття ізоляції. Багато хто, напевно, знає з вас про це, як вона працює. Ну і ось така рулетка. Рулетка у нас на 1,5 метри. Теж з AliExpress. Зручна, легка, прикольна. Ну і Манліскін. Це шеврончик у нас Дона Серхіо, учасника нашої спільноти EDC Victorinox Ukraine. Людина, яка має золоті руки з приводу пошиву чохлів EDC, різних прикольних речей зі шкіри. В посиланні в описі під відео є посилання на його інстаграм, тому заходьте, де можете роздивлятися, замовляти у нього будь-яку річ зі шкіри. Серхіо має зробити і будете задоволені. Але тим не менше, давайте Відкриваємо і подивимося, що у нас всередині. Всередині все розташовано ось таким чином. Ну, давайте зліва направо. Так, що в нас? Це в нас така ручка, але це магнітна ручка. Телескопічна. Аби якщо, наприклад, маленький гвинтик кудись впав, можна було б магнітом його дістати. Магніт доволі міцний, можна побачити, що навіть такий маленький мультитульчик він чудово піднімає і тримає. Десь приблизно на 1 метр. Далі ось така тріскачка Toptul, одна з найулюбленіших моїх тріскачок. Всім відома, з перехідником. Можна і таким чином. Ну і тим паче, що ця частина можна встановлювати певний кут. Ну і це в нас для біт. Можна використовувати як викрутку. Ну, а це в нас перехідник з Hex 636 на Hex 4 мм. Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо. Можна робити різну довжину, ну і можна ось таким от чином робити ось такий рычаг, щось закручувати, або ось таким от чином. Все регулюється, все дуже красиво і все чудово. Так, ручка. Колись намагався зробити брелочок, але тим не менше. Так, йдемо далі. Це у нас відомий фломастер, відомий маркер від компанії Victorinox, аби точити ножі, яких в мене дуже-дуже багато. Ну, окремо зупинятися, як це робитись, я не буду. Як це робиться, я не буду, тому що в інтернеті, на Ютубі купа відео з цього приводу. Радянський пінцет. Класний, зручний, з насічкою. Користуюся, не знаю, йому років 50 вже, напевно. Ну, це у нас медичний пінцет, але, тим не менше, він мені дуже подобається. Викрутка з AliExpress, де маємо 4 біти, PH1 і шліц 4 мм. І з іншої сторони у нас PH0 і шліц 3 мм. Прекрасна, чудова річ. Взяв і користуєшся. Тут гума, пластик. Ну, в принципі, мені подобається. Вже років 5 вона у мене, і я досить часто саме її користуюся.
Так, ну і тут така щіточка для того, щоб щось протирати. Так, з правої сторони у нас ось така EDC приблуда. Це ніж сегментний з такими лезами, які міняються час від часу. Ну, в принципі, це мій, так би мовити, домашній робочий ніж, аби щось підрізати. Ну і плюс я його ще використовую як фомку. Ну і відкривашку для пляшок, для того, щоб відкрити уманський лимонад. Штангенциркуль. Маленький, прикольний штангенциркуль. Класна річ, хоча я, чесно кажучи, весь час користуюся саме електронним. Але, тим не менше, хай буде. Хай буде, він мені подобається. Так, магнітний ковдрик від набору Віха, якщо я не помиляюся, так. Окремо я його купував за 200 гривень для того, аби, ну, наприклад, там маленькі гвинтики скидувати. Зараз продемонструю. От таким от чином, і воно на магнітику тримається, бачите? Ну, біту воно тримає, аби не загубити різні гвинтики. Так. Довгі біти. Довгі біти, два шліца, торкси і маленькі-маленькі хрестові викрутки. Зараз продемонструю, для чого воно потрібно. Ну, давайте одразу. Безклінковий Victorinox, де є три най-найнеобхідніші предмети. Це в нас пасатижі, це в нас ножниці і бітотримач з бітами. Ну, а ці речі можна використовувати ось таким от чином, як, умовно кажучи, довгу викрутку. Сюди вклеєний маленький магнітик, який все чудово тримає. Так.
Мультитул. Китай-Пром, китайського виробництва. Колись, коли я починав свою, так би мовити, кар'єру EDC-шника, придбав я цю річ на одній з розкладок, це був 19 або 20 роки, за 70 гривень. І вирішив зробити цей мультитульчик китайський, та він відомий багатьом, до речі, доволі міцний, під свої потреби. Саме сюди я запхав і переробив купу-купу інструментів. Що ми бачимо? Бачимо лезо, бачимо хрестову викрутку, бачимо маленьку шліцеву викрутку, відкривашку для пляшок і ще одну шліцеву викрутку. З серейтора я зробив ось таке агресивне шило і ось така стамесочка. До речі, допомагав мені робити його Олександр Ліс, теж учасник нашої спільноти. А з іншої сторони я вирішив встановити ось такий бітотримач з перехідника Ганзо. Як бачите, ось така була ідея. Довелося скоротити цю біту, це в нас PH1, хоча, в принципі, можна встановлювати інші біти. Ну і, так би мовити, крутити. Все тримається, все чудово. Тому, якщо вам цікаво, є така ідея, можете зробити. Перехідник, бітотримач, і все, буде все триматися. Ну і ось такий доволі прикольний, міцний мультитул. Ну, до речі, можна і маленькі біти використовувати через ось такий перехідник. Ну, хоча люфтець, звичайно, є. Куди ж без нього? Так, ну і набір маленьких біт. Зібрано тут все, що тільки можливо. Завдяки серу Жовтку, посилання на його канал також буде. Зробив він мені ось такі дві планочки прикольні, де зберігаються усі мені най-найнеобхідніші біти. Ось таким от чином. Ну і, звичайно, є в мене тут кілька перехідників, так? Які також можна використовувати з невеличким люфтом, але можна. Але можна і використовувати через ось таку викрутку. Ось таким от чином. Класно, зручно, прикольно. Ну, мені подобається.
Ну, тут теж все є. Так що якось так, пані та панове. Не знаю, наскільки відео було для вас цікавим і інформативним, але вже є як є. Такі речі в мене в домашньому підсумку. Кілька разів я брав його на EDC, коли мені там щось треба було з'їздити до товариша, полагодити. Ну, так, в принципі, все. Більше нічого. Так би мовити, нічого зайвого, все те, що мені потрібно. Так, можна було б щось там, скажімо, з викруток замінити, трошки скоротити його, штанген, якщо їм я не користуюсь, але хай буде на всяк випадок. Це є мій такий найнеобхідніший набір інструментів. Ось так це все виглядає, завдяки якому життя стає цікавіше. Цікаво, які у вас набори, які у вас EDC поучі. Дивлюся я за відео, як люди демонструють їх, але переважно дивлюся або англомовні YouTube канали, або українські. Тому що русню дивитися не хочу принципово. Просто принципово. Так що, пані та панове, такі справи. В принципі, я думаю, що вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а з приводу того відео, яке я записував російською мовою, ну, хай воно вже буде. Тим не менше, там можна продемонструвати певну еволюцію, так би мовити, <laughs> моїх EDC вподобань. Але тим не менше, наскільки я пам'ятаю, то взагалі було останнє відео російською мовою. Тому є у мене ідея кілька відео переписати, чим я буду займатися в найближчий час. Ну а так, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Ще раз нагадую, чат, телеграм-канал EDC Victorinox Ukraine. Будь ласка, пишіть мені листа, отримаєте посилання і станете учасником нашої чудової EDC спільноти. Все, всім па-па, слава Україні!